Будівництво газогону «Північний потік» кілька років тому. Він проліг від Росії до Німеччини по дну Балтійського моря. Поки що його заповненість незначна. Попередні газові угоди укладалися на роки. Їх не можна просто так розірвати. Нині Німеччина отримує 37% необхідного їй газу від «Газпрому». Блакитне паливо постачають через Північний потік, а також через два інших важливих газогони зі Сходу. Для порівняння, у середньому по ЄС залежність від російського газу трохи менша – 30%. Але на тлі кризи в Україні та гострої критики ЄС на адресу Кремля Євросоюз почав гарячково міркувати над альтернативними джерелами постачання газу. По-перше, аби мати більшу енергетичну незалежність, а по-друге, аби натиснути на Путіна. Один із сценаріїв – Норвегія візьме на себе роль головного постачальника. Паралельно на німецькому узбережжі почне функціонувати уже давно запланований термінал для природного зрідженого газу. Тоді газова залежність Німеччини від Росії знизиться до 25%. Щоправда, ціни на імпортований газ зростуть, тож експерти скептичні.
Die norwegischen Reserven sind auch begrenzt.
Норвезькі резерви теж не безмежні. Ми не зможемо ані в короткій, ані в довгостроковій перспективі замінити російський газ норвезьким.
Wir werden nicht auf kurz oder lang den hohen Anteil russischen durch norwegisches Gas ersetzen können.
Я вважаю це абсолютно нереалістичним.
Das halte ich für völlig unmöglich.
А щодо будівництва терміналів зрідженого газу, то на це потрібні великі кошти.
Die großen Terminals, die man bauen muss für das Flüssiggas, die brauchen ihre Zeit und die sind derzeit auch nicht wirtschaftlich.
На будівництво великих терміналів, необхідних для зрідженого газу, потрібні час та гроші. Тож вони нині не є привабливою інвестицією для інвестора.
Das heißt, die müssten wir letztlich mit staatlichen Geldern bauen und das halte ich nun doch für eher unwahrscheinlich.
Це означає, що будуватимуть їх хіба що за державні кошти. Як на мене, це малоймовірно.
Сценарій номер 2 ще радикальніший. Уряд Німеччини не на жарт заповзявся втілити історичну енергетичну реформу, відмовившись від атомної енергії. Як альтернатива допускається навіть фрекінг. Насамперед це стосується північної Німеччини. Тут є поклади сланцевого газу. Крім того, відносини з Іраном поліпшилися і проект «Набукко» зрушив з мертвої точки. Тоді газ надходив би з Ірану та Каспійського регіону. У результаті залежність від російського газу можна було б скоротити на 10%, однак ціна на газ з огляду на великі інвестиції зросте.
Ich glaube, das geht. Ich meine, der Iran, so wie ich das einschätze, wartet eigentlich auch darauf.
Гадаю, це можливо. Тобто Іран, наскільки я знаю, вже чекає такої пропозиції.
Bisher partizipieren eher andere Länder an den großen Gasvorkommen, die im Iran sind.
Досі газовими родовищами Ірану цікавилися радше інші країни. Але нині нічого не говорить проти того, що коли ситуація в Ірані поліпшиться, Німеччина, навіть уже з територіальних міркувань, також стане гравцем на цьому газовому ринку.
Aber es spricht überhaupt nichts dagegen, nicht nur aus räumlichen Gründen, dass wir auch, wenn die Situation sich mit dem Iran entscheidend verbessert, natürlich auch Handelspartner auf dem Gasmarkt werden.
Das eigentliche Potenzial, um sich unabhängiger zu machen von russischem Gas, ist Gebäudesanierung, ist Energieeffizienz.
Потенціал стати більш незалежним від російського газу я вбачаю в масштабній санації будівель, в енергоефективності. На моє переконання, це, власне, і є та відповідь, яка необхідна в нинішній ситуації.
Und das ist meines Erachtens die eigentliche Antwort, die es jetzt hier zu geben gilt.
Ще не пізніше, коли український конфлікт буде вирішено і відносини з Росією нормалізуються, потреба енергетичної переорієнтації уже не стоятиме так гостро, і все залишиться більш-менш без змін, тож цей останній сценарій, мабуть, найімовірніший.
Газові угоди з Росією будуть подовжені або укладені заново. Залежність Німеччини від російського газу навіть трохи зросте до 40%. Зате ціни на газ залишаться дешевими.
Das ist durchaus eine wahrscheinliche Option, denn Russland ist im Kalten Krieg ein wichtiger wirtschaftlicher Gaslieferant gewesen und ist auch abhängig von den Einnahmen aus dem Gasverkauf Deutschland, sodass ich glaube, am Schluss Putin ein großes Interesse daran hat, dass das so bleibt.
Це цілком імовірний варіант, адже Росія навіть у часи холодної війни залишалася для Німеччини важливим газопостачальником. У свою чергу Росія також залежна від прибутків з продажу газу до Німеччини. Тож я переконаний, що Путін дуже зацікавлений у тому, щоб такий статус-кво залишався і надалі.
Зрозуміло, що швидких змін в енергетичній сфері чекати не варто. Навіть через 10 років ситуація навряд чи кардинально зміниться. Газова залежність від Росії зберігатиметься, допоки Росія матиме газ.